Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про стан підготовки до опалювального сезону 2013-2014 років. Гість нашої студії Володимир Сальдо, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Отже, відбулося розширене засідання комітету буквально вчора, на якому обговорювалася готовність, стан підготовки до опалювального сезону. От якщо окреслити кількома реченнями, чи йдемо за планом, чи ні?
Ну, це можна одним реченням окреслити. За планом ми йдемо. Тобто за тим планом, який був на початку року затверджений для всієї житлово-комунальної галузі. І цей план, відповідно, виконують вже регіональні влади, влади областей, міст, районів. І цей план передбачає відповідно до якогось терміну, там протягом весни, літа і вже осені, підготувати всі об'єкти для вже роботи в осінньо-зимовий опалювальний сезон. Не тільки опалювальний сезон. Взагалі все господарство населених пунктів треба готувати до роботи в осінньо-зимовий період. Але в першу чергу дійсно готується якраз найтака вагоміша галузь, яка забезпечує теплом будинки, будівлі, школи, лікарні, дитячі садки і інші об'єкти. Тому ось основний такий напрямок роботи, він приділений якраз підготовці роботи теплокомунальних підприємств, які є генераторами теплової енергії. Це ті ТЕЦ, котельні, про які ми говоримо, якщо говорити простішим язиком, і автономні опалювальні прилади, які теж повинні працювати в зимовий період. Тому, одним словом, якщо говорити, то якщо б, наприклад, 20 вересня треба було б починати опалювальний сезон, тобто запускати котельні, за повідомленнями представників Мінрегіонбуду, НАК «Нафтогазу України», це основні учасники цієї роботи, так, від яких залежить, система повністю підготовлена.
Да, від яких залежить дійсно.
Є проблеми, але я думаю, ми на них зупинимося трошки.
Звичайно, зупинимося, тому що навіть якщо дивитися за висновками з засідання комітету, то от відразу там буквально першим пунктом незадовільний технічний стан об'єктів житлово-комунального господарства. Яким чином вирішується ця ситуація?
Він незадовільний не тому, що в цьому році там щось не зробили. Незадовільний стан окреслюється і вираховується, виходячи з того, що Обладнання, на якому працюють багато підприємств, вже відпрацювало навіть свій нормативний термін і не один раз.
І перепрацювало.
Так, вже перепрацювало, вже треба зараз планувати, щоб змінювати його. Але для цього потрібні великі кошти. Незважаючи на це, все рівно ж воно повинно працювати. Тому і технічний стан не відповідає вимогам сучасності, і матеріальна база, і деякі об'єкти, які зараз готуються до роботи в осінньо-зимовий період і мають там значною довжиною мережі, теплові мережі, ці мережі треба змінювати. Але все ж таки в цих умовах все рівно опалювальний сезон повинен розпочатися і проходити так, щоб люди цього не помічали. Це робота фахівців. Люди повинні отримувати тепло в своїх оселях. А як, що за цим стоїть, то це вже робота якраз органів місцевого самоврядування, комунальних служб, міністерств, уряду, Верховної Ради.
Чи потребує і взагалі якого впливу потребує Комітет Верховної Ради, якого втручання, аби вирішити цю ситуацію?
Ну, знаєте, на комітеті розглядалося питання фахово. І незважаючи на те, що представники міністерств і відомств доповідали, там і представник був Міністерства освіти, тому що дуже багато бюджетних закладів знаходиться якраз в керуванні цим міністерством. І представники були інших міністерств, Міністерства фінансів. Ми звернули увагу якраз не на технічний стан підготовки і початку опалювального сезону, а на фінансовий стан. Ось що турбує, да, ось що турбує на сьогоднішній день працівників, які працюють у сфері житлово-комунальній, які забезпечують якраз роботу всіх напрямків міських і господарств, і господарств якраз населених пунктів.
Вічна тема.
А ось там дійсно є невизначеність у фінансуванні. І, ну, на жаль, представник Міністерства фінансів чітко не зміг відповісти на запитання, який же ж все ж таки план фінансування галузі. Те, що на сьогоднішній день навіть в умовах дійсно проблематичного фінансування взагалі, затримок фінансування якраз з боку казначейських зобов'язань, він існує в державі повсюди, і є пріоритетність якраз фінансування напрямку підготовки до опалювального сезону. Це на сьогоднішній день. А що буде завтра? Яким чином будуть підприємства галузі теплопостачальної розраховуватися з газовиками, з НАК «Нафтогаз України», яким чином вони будуть розраховуватися з постачальниками електричної енергії, де вагома частка якої є в собівартості всієї цієї продукції. Ось на ці питання, на жаль, якраз на засіданні комітету відповіді не було. І тому ми тільки за основу проголосували якраз рішення комітету стосовно розгляду стану підготовки до опалювального сезону, а сьогодні і завтра ми готуємо зауваження. Зауваження, перш за все, я підкреслюю, перш за все до Міністерства фінансів. Тому що фінансування – це якраз прямий напрямок до того, щоб нормальне фінансування, щоб було стабільне проходження опалювального сезону.
Яким чином, можливо, треба вдосконалити ну, сам механізм як розплачуватися підприємством, да, якщо, наприклад, ну, немає грошей, є заборгованості? Чи буде це врегульовано законодавчо?
Законодавчо це вже врегульовано. На сьогоднішній день треба врегульовувати вже поточні розрахунки. І поточні розрахунки якраз залежать від виконання бюджетних зобов'язань. Тобто за всіми показниками бюджети наповнюються відповідно планових показників. А от видаткова частина бюджету не виконується відповідно планових показників. І ось тут виникаючі затримки можуть поставити під загрозу взагалі навіть газопостачання, тому що для того, щоб працювали підприємства галузі, їм потрібне блакитне паливо. Хоча представник НАК «Нафтогазу України» доповів вчора на комітеті, що запаси блакитного палива в підземних сховищах, вони нормативні, їх достатньо для того, щоб розпочати і проводити опалювальний сезон. Крім того, є угоди і домовленості з постачальниками газу з інших держав, із Російської Федерації, з Туркменістану, і з європейських країн, для того, щоб забезпечити підприємства, теплопостачальні підприємства газом і населення. Ну, для потреб населення вистачає газу, який видобувається у нас в Україні.
Ну, да, там не так багато вже потрібно.
Так, його вистачає. 18 мільярдів кубометрів треба, його вистачає, видобувають 22. От. Але потрібно ще забезпечити і великі підприємства, це ТЕЦ, котельні, автономні опалювальні системи. Ось про це мова йде. І якраз комітет тому і не затвердив рішення, яке було, ну, достатньо лояльний був проєкт рішення. Він буде більш критичним, більш жорсткішим це рішення буде.
В чому саме, які будуть зауваження? Чи можна їх дізнатися?
Будуть зауваження, перш за все, до Міністерства фінансів надати план погашення заборгованості перед комунальними підприємствами, який виник вже сьогодні, і завдяки якому підприємства не можуть нормально працювати. Тобто навіть є заборгованість по заробітній платні. Ось на ці питання міністерство повинно дати відповідь. Тобто вони повинні спланувати, коли і як, і дати чітке уявлення підприємствам, як вони будуть працювати.
Володимире Васильовичу, от ви сказали, що ми успішно почнемо опалювальний сезон і газу вистачить. Як буде далі? Чи можна впевнено зараз сказати, що все пройде гладко? До чого варто готуватися, на ваш погляд?
Ну, <clears throat> стосовно того, що все пройде гладко, я думаю, що ми реалісти, і все рівно аварійні ситуації якісь будуть траплятися, але не треба цього боятись, треба бути просто готовим до них. Треба, якщо таке щось трапиться, швидко усувати такі моменти. Але те, що опалювальний сезон розпочнеться і буде проходити стабільно, я в цьому впевнений. Тобто всі і міністерства, і регіональні влади, і комунальні підприємства, вони всі до цього готові. Там багато фахівців, які знають свою справу. І їм треба тільки не заважати, а навпаки допомагати. І тоді, я думаю, що на першому місці все ж таки люди, які отримують ці послуги, які живуть в населених пунктах, які живуть в містах, які пересуваються транспортом. Я продовжу вже тему, тому що підготувати треба і дорожню мережу, треба підготувати до роботи в осінній зимовий період і системи водопостачання і водовідведення. Підготувати треба, і щоб вони працювали вже, всі бюджетні заклади, наприклад, школи, тому що там...
Ви кажете, треба підготувати. Хіба вони не готові?
Я вже ж кажу за те, що треба було зробити. На сьогоднішній день вони вже готові до того, щоб опалювальний сезон проходив. Але треба ще ж його пройти.
Угу. Ну, добре, а коли, власне, піде мова і реальні дії стосовно оновлення систем, мереж житлово-комунального господарства?
Мова про це постійно йде. От тільки коли ми наблизимося до результатів підвищеної уваги якраз до галузі, взагалі, до житлово-комунальної, ось це, на це запитання поки що відповіді нема. Наш комітет буде наполягати на тому, щоб якраз цьому напрямку всього господарства держави було приділена пріоритетна увага і, відповідно, пріоритетне фінансування. Так, всі ці останні роки більшою частиною в пріоритеті були галузь освіти, галузь охорони здоров'я, і це вірно.
Напевно, вони лишаться в пріоритеті.
Соціальні, так, вони лишаться головними, але пріоритети вже треба трошки змістити, тому що можна отримати більш критичну ситуацію, ніж та, яка на сьогоднішній день існує. І я думаю, що незабаром уряд надасть можливість вже побачити оновлену програму реформування галузі, і не просто її реформування вже, а розвитку. А для того, щоб вона розвивалася, треба створити умови як фінансування за рахунок бюджетних можливостей, так і залучення інвестицій зовнішніх, внутрішніх на основі державно-приватного партнерства.
Яким чином і чи взагалі можуть ініціювати якісь зміни, інновації сама місцева влада?
Місцева влада якраз безпосередньо займається цими напрямками роботи. І місцева влада знає безпосередньо все господарство, міське господарство, яке обслуговує людей і всю інфраструктуру.
Для того, щоб вона розвивалася більш динамічніше, для того, щоб вона не мала стагнації, треба дійсно визначити законом можливості залучення інвестицій. От що треба тут зробити? Ну, перш за все, треба створити умови, за яких інвестор не буде відчувати, що його хочуть очікувати тільки один рік. Тобто в нас бюджет затверджується тільки на один рік, і, відповідно, бюджетні зобов'язання для інвесторів, вони можуть законно підтримуватися протягом року. От, а в цій галузі не може бути бюджетних зобов'язань на один рік. Там проекти, які реалізуються протягом 2, 3, 5 років. Ну, наприклад, там будівництво і реконструкція якоїсь великої котельні, або, наприклад, оновлення всієї системи зовнішнього освітлення. Вони за рік не робляться. І тому для того, щоб інвестор був впевнений в тому, що його гроші не пропадуть, треба змінити трошки законодавство, в якому передбачити довгострокові бюджетні зобов'язання. Такого терміну, на жаль, на сьогоднішній день.
От якраз завдання для вас, для комітету є ще одне і, можливо, ще й не одне.
Так.
Я вам дякую за те, що ви прийшли, проаналізували, поділилися думками, рішеннями комітету і бажаю вам законотворчій роботі успіхів і, звичайно, результатів.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Володимир Сальдо. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».